Здоровенькі були. Вночі в нас була така трошки буря, я би сказав, <clears throat> година третя, половина четвертої ранку. Дуже сильний такий вітер зірвався, блискало, гриміло, і дощара валив як, як дурний. Де ми зараз випускати нашу птицю. От наші гуси. Та, які комбайни. До речі, оця сіренька, де вона? Ось вона прямо стоїть. Ну, взагалі, якби були всі четверо такі, як вона, це було б шикардосно. Ну нічого, хто тут буде з них, ще не знаю. Але зараз подивимося. Так, мені треба йти відкрити, не можу як. Зараз я їх вижену сюди, а за той час подивимося. Ось наша малеча, яка вилупилася минулого тижня. Вже такі жужики, живчики підросли, дуже видно, як вони підросли. Собі з мамою. Тримаємо їх тут закрити, тому що вони більше будуть, як то кажуть, мати корму. Зараз випустимо гусей, бо я не можу. Будуть вони собі там закриті і будуть мати більше е, ну, їсти, ніхто не буде їм заважати. Будуть собі там їсти і рости швидко. Так, гусей що? Ми гонимо гусей наверх. Чому ми гонимо гусей наверх, на верхнє подвір'я? Е, вчора вони вже трохи були закриті, роблять вони нам шкоди. Не так нам, як нашим сусідам. Е, Вдома є їсти, все є, але вони біжать до сусіда собі завжди їсти. Як то кажуть, то є одна зі шкод, і друга шкода, наш глинистий е, кидається на машини. Тут у нас така от дорога, всі машини їдуть попри нас. Ну, не дуже їх тут багато, але їдуть і е, ну, дорога шутрова така собі, колись був асфальт, е, відповідно їдуть помалу, і глинистий може нападати на машини. Це вже чув не від одного водія сусіда і бачив, як він, як машини легенько проїжджають. Ну, він може завдати шкоду машині, а може машина завдати шкоду йому. І то погано, і то погано. То тому ми вирішили заганяти їх на верхнє подвір'я і маємо надію, що в них буде все добре, вони вже великі. І я про Лиса Микиту, що Лиса Микита там нам нічого не нашкодить. Ну, я так сподіваюся, як то кажуть, надіявся на Бога. Ось так.
Ще ми перегородили качок. Сюди ось ті середні, що були там, настелили їм і перегнали вже, де були в нас великі. Великі в нас там залишилося тільки п'ять селезнів, я всім показував. От, а це наші качечки лишилися, менші. Хочемо їх загнати до бровка, бровка ми теж відгородили. Звідси ми маємо зараз забрати дві штучки. Але думаю, як ти їх маю забрати? Проблема з передаванням качок, тому що в них є дуже запах. Курку легше перевезти, тому що курка має менше запаху, не дає так і, як то кажуть, з тим проблем немає. Зараз треба буде придумати, як то мені гарно їх запакувати, щоб було менше запаху в машині. Так, каченят ми пропояли від пчихів. Бачимо, що тільки одне ще пчихає, це, напевно, було воно найбільше хворе. Я ще купив додатковий лік, і будемо ми їх, як то кажуть, пропоювати ще повторно, хай ще вони тиждень поп'ють цієї водички, тому що кожну, як то кожного каченяти заливати в дзьоб я не маю можливості, тому будемо пропоювати їх всіх в загальному. Хоча це видно, яке хворе, тому що в нього підпухше горло. Ось, якщо ви побачите, це ось воно друге, так. От, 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 от. Ось це. Не перше, а що друге маленьке. В нього таке трошки зобчик, як то кажуть, підпух. Відсадив я тих, що йдуть на продаж. Е, ну, на жаль, вони поки що їсти не будуть. Попробуємо таким варіантом. Я ж казав, перше думав, як їх передати, щоб було менше запаху. Так, будуть вони чекати, коли я їх попакую, потім поважу. А тут ще трохи покажу, як тижневі. Ну, втікли вони. Йдіть сюди, пим, вискочило, і зараз тик, і заховається. Ну, вони підросли, значно підросли, це вже видно. Такі активні, мама є, їсти є, пити є. Чого більше треба, правда? Тільки рости. Мухи лапають, активні такі бігають. Так, а тепер глянемо, як призвичаїлися там ті на вільному вигулі. Слідкував за тими малими, як вони з тамтого подвір'я сюди перескакують, так і не вслідкував. Ну нічого. Вони вже тут, бігають вони з тою качкою. До речі, це представник на бульйон, тому що він перескакує, об'їдає мені каченят. Бігають вони вон з тою качкою і п'ятьма каченятами, шістьма. Гарно себе вони поводять. Ну, качка їх так, як вони здалека не це. Я показував, що вони ночують в стані собі, коли був щинив переполох. Ось, а тепер вони всі тут на дощику собі ганяють і, як то кажуть, горя не знають.
Ті дорослі тут на загальному подвір'ї, вони вже великі, хватить їм бавитися з ними, вимахали коні. І хай собі сидять. Там в клітках в мене качки, які чекають на відправку. Качечку позначив. І поки що вони сидять тут. І тут ось ці маленькі. Так, а ми ще тих, що були в тому подвір'ї, переселили ось сюди. Вони, правда, перелякані. Бровка ми її загородили, як я казав. Він у нас тепер має вольєр, і він у нас тепер бровкозавр. Та бровкозавр, виходь. Ось такий вольєрчик для бровка зробили, щоб він не забігав до малесеньких каченят. От, а каченята десь там собі он бігають. Зараз йду рвати грушки, можемо ще глянути на них зблизька. Вони трохи дикі, перестрашені, тому що до них вічно бігали всякі е, кури і заважали їм їсти, і тому вони такі трошки налякані. Навіть я їх сюди ледве загнав. Вчора вони зайшли до свого місця файно, але вийти вже не могли. Ось так наші каченята на вільному вигулі. Тепер в них тут більше трави, більше е, волі, і ми будемо, як то кажуть, рости, правда? А я зараз ще нарву грушок. Першою поважимо качечку. Два кіло. Ось така наша красуня. Ще разочок. Ага, не включив, повісив, так? Вага не міняється. Два кілограми. А це хлопець. Його вага. Хоча якось він так в руці виглядає, як важчий. Мало від качечки, мало що. Мало що важчий. Ось. Так, їм орієнтовно три місяці. Пакуємося. Качечку я не важив, бо ми важилися вчора. Сенс. Мусив помістити їх трьох в одну упаковку, в один банановий такий ящик. Сидять вони ось так, тик-тик, головами сюди і дубками до мене. Не знаю, чи сфокусує. Ось вони там всередині. Є. Що, ми в добру дорогу. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.